God, come back home. This crazy world is filled with liars and abusers. We need you now before we're too far gone. I hope one day they finally see the truth. God, we need you now.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами маємо відповіді на запитання, надзвичайна тема. Для мене вона є надзвичайна. Я її назвав, цю тему назвав «Путін – герой, демон стає всесвітнім лідером». Як у вас розуміння такого? Путін – герой. Демон, демонські сили, можна навіть не побоятися і сказати сатана, стає героєм для цілого світу. Ще буквально пару тижнів тому назад ми говорили про інакшому, по-інакшому про північного царя, а на сьогоднішній день ми бачимо, як з північного царя, агресора, роблять чи зроблять героя не тільки для регіону, де йде війна, а зроблять героя для цілого світу. Зараз ми з вами прочитаємо друге Коринтян п'ять двадцять, друге Коринтян п'ять двадцять. Ми є посли, амбасадори Ісуса Христа. Бог благає через нас. Благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Ми бачимо, яку зараз залежність, чи, на, чи в яку неправильну позицію поста, пос, впало багато християн, включаючи американських християн, коли ми ставку робимо на президента, коли ми ставку робимо на людину. Якщо ми з вами по відношенню до друге Коринтян п'ять двадцять ставку робимо на Ісуса Христа як на свого царя, що всім керує, і тільки Його ми проповідуємо в своєму житті, тобто говоримо про Нього як про посла, тоді ми ніколи не попадемо з вами в перепльоти. Ми бачимо, скільки пророків на сьогоднішній день попало в надзвичайно недобру ситуацію, блогерів, які казали, ось-ось Україна вже ще в двадцять другому році, два-три місяці і вже буде парад на Червоній площі. Всі кричали, перемога вже стоїть під дверима. Пізніше перенесли перемогу на літо, пізніше на осінь, на двадцять третій, на двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, уже через пару днів буде рівно три роки. І де ці всі пророки, де ті всі блогери, які казали зовсім недавно, сказали, що вже перед Новим роком буде підписаний договір, і Росія буде капітульована, а Україна навіть вернуться території, які були до дев'яносто першого другого року.
Посміялися. Не треба своє, навіть найкраще бажання, давати Божим бажанням. Коли ми з вами вивчаємо Біблію, ми з вами, якщо ми знаємо, що ми живемо з вами в останні дні, ми аж ніяк не можемо ігнорувати тим, що каже Біблія нам про останні дні. Що ми зараз бачимо на арені? Бачимо того Навуходоносора. Ми фактично істукан Навуходоносора, який зараз стоїть фактично в останні хвилини свого існування, коли має бути кинутий великий камінь, і він має бути розбитий. Коли ми з вами вивчали цього Навуходоносора, ми бачимо, що бедра Навуходоносора по відношенню до Біблії – це є дві великі світові релігії, західна і східна. Західна – це є Рим, східна – це є Константинополь, православ'я, які фактично зараз між собою це дві незалежні ноги Навуходоносора, тільки керуються головою, і одна нога не знає волі другої ноги, абсолютно незалежні одна від одної, але в свою чергу є дуже залежні від голови. І ніколи одна нога не зробить чогось іншого, якщо голова, золота голова Навуходоносора не дасть цього сигналу, керує цим цілий світ. Зараз ми бачимо, як об'єднується в собі східна церква, східна культура, яка має також ці два матеріали – желізо і глину, православ'я і мусульманство, як вони ці дві матеріали, які ніколи разом не можуть лягати, об'єднаються і будуть виконувати те, про що ми читаємо з вами і Івана Богослова, і в книзі Даниїла, будуть робити те, що Бог бачив, що вони будуть робити. З другої сторони, західна культура, західна церква, римська церква, від якої повстали на сьогоднішній день протестантські церкви. Це є, ми тут нікуди не втечемо. Не від православ'я повстали протестанти. Певного дня, п'ятсот років тому, проходить велика, велика переміна в духовному світі. На арені появляється Мартін Лютер, Кальвін і тому подібні. І починається життя в католиці, в католицькому оточенні людей, які називаються пізніше баптисти, євангелисти, одним словом, протестанти. Сьогоднішній в, в лиці Америки, щоб ми розуміли по відношенню до Біблії, що починає діятися. Америка, яка буде стояти в форпості західної культури, тобто західної церкви, тобто церкви, яка називається мати і блудниця всіх народів, зараз готовить основу для приходу Антихриста в світ, світового лідера. Не хто-небудь, а зараз Америка, те, що ми зараз бачимо в Америці робиться, готує дорогу, щоб дуже в короткому проміжку часі відбудувати третій храм і дати силу для блудливої релігії, де зараз цей чоловік себе проголошує християнином, чуть ли не найкращим християнином в Сполучених, щонайменше, Штатах Америки, і як через його руки буде готуватися прихід світового лідера. З другої сторони, місію не, не, не меншу бере на себе північний цар, який на сьогодні, якого на сьогоднішній день хочуть зробити героєм цілого Всесвіту, який в своїй агресії об'єднає цілу групу людей, другу ногу Навуходоносора, це е, все православ'я і мусульманський світ, який має йти проти Ізраїлю. Зараз ми бачимо, як ніколи це явно видно. Один одному заважати не будуть. Буде йти певна координація золотої голови, як кожному поступати. І коли ми тому з вами читаємо Єзекіль тридцять вісім, у нас в деталях все показано, як зараз в даному випадку північний цар, він не просто буде північним царем, якого мусили посадити на лаву підсудних Гаазі, а зараз з нього будуть робити світового лідера по відношенню до тої функції, яку він має виконати. Пізніше його заберуть, пізніше його не буде, ми знаємо, який його буде кінець. Уже після того буде виявлений антихрист, який буде з іншої вітки, з другої ноги Навуходоносора. І було мені слово Господнє таке, тридцять восьмий вірш. Сину людський, зверни своє обличчя до Гога, величезного краю, Магога, князя, Рошу, Мешеху і Тувалу, і пророкуй до нього і скажи, так скаже, так сказав Господь, ось я проти тебе, Гог, князь Роша, Мешела, Мешеха і Тувалу. Зараз конкретно для нас показано, як діє Господь, що з великого краю Магог, це ціла-ціла величезна Росія, але не вся Росія в даному випадку, а тільки піднімається частина Рош, щоб ми розуміли, як сама Росія буде поділена в собі, що не вся вона буде йти в війні проти Ізраїлю, буде певна частина. Рош, Тувал і Мешех. Рош, ми знаємо, як перекладається, князь, князь над князями, в даному випадку до Мешеха і Тувалу. Тувал, Тувал в перекладі означає підготовка, Мешех означає ноша або приношення, приносення в жертви. І зараз іде чітке розуміння, коли ми складаємо ці три слова разом, Рош, Мешех і Тувал, що цар готується принести певну велику жертву. Вірш четвертий. І заверну тебе, і вкладу гачки в щелепи твої, і виведу тебе та все військо твоє, коней та верхівців твоїх, усі вони досконало озброєні, велике зборище щитами і щитками, усі озброєні надзвичайною зброєю. Ми бачимо, що говорить вірш. Зараз сам Господь при певних обставинах дозволяє демонському світові Що таке період великої скорботи? Це розв'язка демонських, демонського світу. Диявол на землі зараз дає повну владу для свого лідера Антихриста, і він на землі діє, немає церкви. І зараз робиться підготовка, зараз сам Бог дозволяє. Я не знаю, який по величині демон мусить війти в північного царя, а може і не один. І зараз він буде діяти, і він буде виконувати волю всіх демонських сил. Це ми повинні чітко зрозуміти. І Господь дозволяє цій акції статися. Коли ми з вами слухали мою проповідь «Кінець Рошу», яка була трирічної давності, там ми з вами казали, казали, що цей цар, люди кажуть, помре від раку, помре від, хтось його вб'є, щось йому зроблять. Пам'ятаєте, як були сказані слова в цій проповіді? Що він не тільки не буде вбитий, а він буде все більше і більше рости, і фінально він завоює своїм авторитетом цілий світ. Це було сказано три роки тому. І цьому дозволяє зробити Бог. Демонські сили набирають своєї сили, набирають своєї сили. І як ми, як християни, до цього повинні відноситись? Ми є амбасадори Ісуса Христа. Ми читаємо, що сам Господь вкладає гачки в його щелепи, вкладає гачки його тіло, і сам Господь його веде. Тобто ми маємо певне розуміння, якщо ми з вами вивчаємо Біблію, не дивуємося тому, що зараз звучить в Білому домі. Що хтось сказав, що навіть Україна стала агресором, яким вона ніколи агресором не була. Вона, а, а сказати, що Україна перша напала, ну то взагалі, здається, розуму немає. Почекайте пару днів. Зараз ви бачите, як Білий дім крок за кроком буде висвітлювати і давати для життя інформацію, що, власне, сталося в двадцять другому році і чому так ці війська просунулися дуже скоро і хто поміг, поміг їм пройти. Зараз буде відкриватися таємниця Ірпіня, Бу, Бучі, чому, власне, так сталося і хто за тим всім стоїть. Ми будемо потім дивуватися, наскільки ми були обмануті і в що ми вірили. І в що ми вірили. Не думайте, що в Вашингтоні просто так кидаються словами. Не просто так. Ми бачимо, за тим стоїть Біблія. Зверну і кладу гачки в твої щелепи. Я сам, Бог, тебе потягну, я зроблю тебе авторитетним, виведу тебе і все військо твоє. Всі вони до зубів озброєні найкращою зброєю. Пам'ятаю, як було сказано зовсім недавно в Білому домі, що рейтинг сучасного президента України є всього-навсього чотири відсотки. Як би, скажіть, зараз мусила би на противагу виступи, е, якщо ти є президент і в такій ситуації опинився, справжній дипломат. Змовчи, нічого не кажи. Ти бачиш, як нагрівається ситуація проти тебе. Який мусить бути порадник, і порадник не від Бога, коли ти кажеш, що мій рейтинг не є чотири відсотки, а є п'ятдесят сім чи п'ятдесят чотири. Пам'ятаєте, як було сказано це? І на сьогоднішній день Порошенко від своєї партії проводить певне опитування, не на користь для себе, але проводить це опитування, і показано, що на першому місці буде стояти Залужний, який має двадцять сім процентів, на другому місці буде стояти Зеленський, який має чотирнадцять процентів, і на третьому місці буде стояти аж Порошенко, який проводить це, його партія чи його засоби проводять це дослідження, дванадцять процентів. То скажіть, де є розуміння чотирнадцять процентів і де є розуміння, коли ти сам про себе кажеш п'ятдесят сім процентів? Промовчи. Зараз ти стоїш в дуже незручній ситуації. По відношенню до Біблії дай казати, хай говорить, аж поки сам на себе не наговорить. Не захищайся, а ще й тим більше в обманчивий шлях. Що було зовсім недавно сказано, буквально пару днів тому. Як так, що може джі сім чи джі двадцять бути без північного царя? Як ми можемо говорити про північного царя, коли він з нами не є? Йде пропозиція сорок сьомого, що треба його відновити в всіх правах, не, що він був в джі сім і що він був в джі двадцять. Тільки зовсім недавно було сказано, що цю людину треба судити, що цю людину треба, що це є терорист над терористами. І дивіться, що на сьогоднішній день сказано, що без цієї людини джі двадцять не є джі двадцять, і без цієї людини джі сім не є джі сім. Ми бачимо, як повертається ситуація. Про це конкретно для нас говорить Біблія. Ми не можемо відійти і не думати, що воно не є якось інакше. Формується певний блок країн ноги Навуходоносора, який має йти проти Ізраїлю, желізо і глина, Москва і весь мусульманський світ. І з другої сторони ми бачимо, як готується через Америку дорога для зустрічі світового релігійного лідера, ім'я якому буде Антихрист. Невже це нам не зрозуміло, що зараз робиться? Чому ми так легко піддаємося на провокації? Коли щось сказали, ми зразу, так мусить бути. Так мусить бути. Пам'ятаємо, знову ж таки було сказано давно, вивчаємо мої проповіді. Не тому, що вони мої, а тому, що вони базуються на базі Слова Божого. Що найбільшою проблемою для церкви, звичайно, буде Трамп, який не просто її приспить, а який зробить з нею те, що зараз буде чекати християн двадцять, в цьому періоді часу від двадцять п'ятого до двадцять восьмого року. І коли ми з вами читаємо цей вірш, що буде озброєний самою сильною зброєю той, хто буде йти проти Ізраїля, в даному випадку мова йде про Рош, як ви думаєте, кому йдуть ті мільярди? Я зовсім не здивуюся, зовсім не здивуюся, Якщо ми побачимо, коли буде підписаний договір про примирення, і як ця вся зброя опиниться не де-небудь, а в руках північного царя. І не просто зброя, а сама новітня зброя, яка на сьогоднішній день може бути на землі. І, власне, якщо такої зброї не буде в руках цього царя, тоді ті, той вірш, четвертий вірш Єзекіїля тридцять вісім, ми його, я його неправильно тоді розумію і, можливо, даю інформацію неправильно для вас. Але тут написано конкретно, саме досконалий, саме найбільше військо, саме досконало озброєне. Де взяти досконалу зброю для російського царя? Звичайно, її може дати тільки Америка, яка на сьогоднішній день володіє самою досконалою зброєю світу. Дуже цікаво, що через три дні після інаугурації в Вашингтоні сорок сьомий мав спеціальний обід для равинів. На цей обід був запрошений основний равин України. Це дуже так скользко прорвалося в нарисах блогера Табаха, який, може, вже на сьогоднішній день стерте, що він казав, але він, коли показали, як основний равин України, і в нього беруть інтерв'ю, і коли йде, ішла мова про ті райони, які повністю вибиваються зараз російською зброєю, робиться з нього коврик, там абсолютно немає життя, і хтось із равинського світу каже, ми будемо там садити жито, пшеницю. Знаєте, що сказав основний равин України? Прослухайте, якщо це ще не стерли в нарисах Табаха. Каже, ми будемо там садити сади. Ви розумієте, що таке означає сади? Ми будемо садити сади. Це не є короткочасний період. Коли в біблійній термінології ми вивчаємо слово, коли для народу сказано «йдіть і садіть садки», це говориться, що буде дуже-дуже довгий період. Дуже довгий період. Не одним поколінням буде зв'язаний. Про що це нам говорить? Що зараз там робиться? І чому, власне, основний равин України є запрошений на, на цей обід після інаугураційний? І які речі він для нас говорить? Ми розмишляємо, ми думаємо, де ми з вами живемо. Я зовсім не здивуюся, слухайте мене уважно, що більша частина України після того, як будуть підписані договори, поділяться територія. Вже ми з вами маємо чітке розуміння, як територія буде ділитися. Я не буду повторювати свої думки, побачимо, як воно зараз станеться. Я зовсім не здивуюся, Якщо та частина, особливо та частина, яка приєднається до Росії, що там північного царя будуть приймати як героя. І російська мова буде спасаючою мовою, і скажуть, як добре, що ви прийшли, ви нас визволили, на кінець ми будемо говорити тою мовою, якою ми хочемо говорити. А українська мова то для нас був як, як великі кайдани. Ми не хотіли цього робити, але не могли діти в школі вчитися, не могли в університеті вчитися, кар'єри не можна було зробити, а тепер фінально ми дихнемо свіжим повітрям. Я бачу, що робиться в Вінніпегу. Я бачу, що робиться і, і в Америці, і в Канаді. Беруть інтерв'ю, питають людей, як ми, людей, які приїхали сюди, на, як почалася війна. І основне питання, добре, ви так втікаєте від війни, а чому ж всі в більшості між собою ви говорите російською мовою? Невже вас життя не навчило? От зовсім недавно, буквально пару днів тому, е, опитували в Вінніпегу, Кук робило опитування, і прийшло до висновку, що більша частина тих іммігрантів, які зараз приїжджають, не мають бажання говорити українською мовою. І чекають того моменту, коли вони можуть нормально говорити російською, і для того об'єднуються в свої церкви. Як то пояснити? Путін герой. До чого це все йде? Ми є післанці неба. Ми сьогодні стоїмо на дуже вузенькій стежині. І якщо ми сьогодні не зрозуміємо самі для себе, що не цар рішає долю, що не країна рішає долю, а якщо навіть і рішає, то на дуже короткий проміжок часу, і такі рішення для нас, християн, абсолютно ніякій ціні не стоять. Ми, християни, рішаємо долю, ми є амбасадори Ісуса Христа. Ви розумієте, що сьогодні вимагається від амбасадора? Захищати інтерес своєї країни. Як ми сьогодні захищаємо інтерес неба? Як ми сьогодні захищаємо Євангелію? Як ми сьогодні говоримо для тих, хто є, можливо, навіть наш ворог, цю Євангелію? Дуже часто ми сьогодні самі себе ставимо протиріччя до Біблії. Замість того, щоб бути амбасадорами неба, і ми є з неба і дивимося на цю позицію з неба, ми стаємо амбасадорами країни. Чи Америки, чи Канади, чи Ізраїлю, чи України, чи Росії. Ми завжди зможемо бути добрими амбасадорами тієї чи іншої країни, тим більше, якщо вона переживає зараз якийсь тяжкий момент.
А чому ми забуваємо, що ми, наш основний паспорт, це є паспорт неба, де написано, ти є громадянин неба, в тобі проживає Святий Дух. Я завтра тебе заберу і в тебе запитаю, заберу тебе в небо. Якщо ти попадеш, і буде перше питання, як ти виконував Слово Боже? Якою була для тебе дисципліна Слова Божого? І чи ти казав те, що я тобі казав казати, чи ти казав те, що ти собі хотів сказати? Хай Господь нас благословить. Ми бачимо, як повертається ситуація. Людина, яку що недавно мусили посадити на лаву підсудних і дати, якщо не розстріл, то тюремне ув'язнення до кінця всіх днів, тому що стільки людей, скільки набила ця людина, і на своїй стороні, і на чужій вже досягло, як то вірити даним, які знову ж таки озвучуються з Білого дому, поверх два мільйона. Уявляєте? І тепер цю людину роблять героєм. А Господь нас помилує, дорогі улюблені. Хай Господь нас помилує, помилує мене, нас, що ми маємо чітке розуміння, що ми є амбасадори Ісуса Христа. Ми представляємо інтерес неба. Ще трошки, буквально трошки. І церква буде забрана. І тоді хай рішають свої питання, свої герої тут на землі. А ми на сьогоднішній день постараємося як можна більше сказати про Бога, про спасіння, про кров Христа, яка всіх нас мирить. Кров Христа війни не робить. Вона робить мир. Мир для тих людей, особливо для тих людей, які ще не знають Бога. Уявляєте, вирвати сьогодні з пекла хоч одну ще людину, яка не знає Бога, за яку постраждав Ісус рани. Хай Господь нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви, дякуємо за цей час, який Ти для нас даруєш. І дякуємо Тобі, що Ти не залишаєш нас сліпими. Дай, щоб ми не попали в ту категорію, яка сьогодні каже, це є бандит, це є злодій, це є кримінал. А завтра ми вже пристанемо до другої групи людей і скажемо, це є герой. Дай нам не попасти в ту категорію людей, яку сьогодні підняв Ісус Христос. А завтра вже цей натовп буде кричати, цей же самий натовп, який був спасенний, який був звільнений, буде кричати, розіпни його, розіпни. Дай нам в вихорі всіх подій робити так, як каже Слово Боже.
Молитися за царів не за їхнє благословіння, а за їхнє спасіння. Якщо цар отримає спасіння, він тоді отримає все решту, що каже Біблія. Молитися за наші держави, молитися за кожного, хто є в проводі держави, молитися за відкриття їхніх очей, щоб вони мали відкриті очі і фінально були спасенними. І якщо людина стане спасенною, якщо ми будемо спасенними, без сумніву, ми відкинемо все гріховне і будемо робити те, що називається праведністю, те, що любить наш Ісус Христос. Благослови нас. Ми молимо Тебе за наше братство, за цей великий народ, який проживає в Росії, щоб їхні очі були відкриті. Ми молимо Тебе за наших братів Україну. Забери між нами цю перегородку, яку посіяв диявол, щоб ми могли зрозуміти, що те, що зараз робиться, це є робота диявола посварити. А ми мусимо мати, знайти шлях для миру і співчуття один одному. Благослови цю нову країну, в якій ми зараз проживаємо, яка зараз війде в зону тарифів. Допоможи нам зрозуміти, як ми повинні належати до Тебе, робити волю Твою. Благослови Сполучені Штати, президента Сполучених Штатів, відкрийся йому в повноті і дай, що він був спасенною людиною, що він робив те, що хочеш ти, а не робив те, що хоче цей світ, що хоче демон цього світу. Ми молимо Тебе за спасіння всіх, звільнення всіх, за Твою свободу в Ісусі Христі. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.